Що відбулося? Ви розказуєте. Так, з самого початку. Дивись, ми заселилися сюди для того, щоб проводити пряму трансляцію как бы, з видом на Майдан. Ну там, ну, непогане таке місце. Заселилися, оплатили все нормально. Вона побачила, що ми проводимо онлайн-трансляцію. Говорить, за те, що ви проводите на балконі как бы, онлайн-трансляцію, доплачуйте, будь ласка, гроші. Не вопрос. Приходить до мене Руслан Сакала давати інтерв'ю, Раїса Шматко, за кожного чоловіка доплачувала по 100 гривень. Потім після того, дивись, приходить Раїса Шматко, була свідок, бо вона до мене прийшла проводити, ну, я провела з нею інтерв'ю, коротко, що відбувається на Майдані в онлайн режимі. Я кажу, на тобі 100 гривень, тому що тут за кожного чоловіка, хто сюди приходить, треба сплачувати гроші. Вона так ще здивувалася, я не хотіла з кімнати виходити, даю їй 100 гривень, кажу, піди віддай. Вона, ну, віддала.
Обобрали. Так, и давай я посмотрю.
Це те, що є свідки, бо там ще розказують, що я щось не платила.
Вещи обобрали, побили.
Далі.
Так, что там дальше?
Після того
Зачекайте.
вона попросила власниця, що не треба грошей, не потрібно нічого, ну я не хочу мати проблем ніяких з СБУ, з міліцією. В общем, ви закругляйтеся і уходіть. Ми, мабуть, з'їхали, 2 дні нас не було, а потім ми дуже замерзли на Майдані, повернулися сюди знову в хостел, ну сказали, що ми там знімати не будемо. Ну, можна сказати, 2 дні ми десь чи день не знімали, не буду точно казати. І знову виставили пряму трансляцію, знову ж почали віщати все, що відбувається на Майдані.
Покруче.
Що відбувається? А, в нас була залита техніка, і я просила в Ляшка, в усіх депутатів, дайте ноутбук. Ну, ти розумієш, що таке техніка для журналіста. Якщо її нет, то ти як, ну, просиш, ти їх освіщаєш, а вони ще не хочуть тобі дати денег навіть на те, щоб їхні лица показувати крупним планом, розумієш, да?
Ну да. Да. Да.
А пообіцяв Ляшко, Ляшко нічого не дав, від того я попросила в Піліпішина, він за полчаса рішив этот вопрос. Привезли мені за 11 тисяч ноутбук на розетки, я заказала. Буквально він постояв на балконі.
Коробка осталась.
А, коробка, да, осталась?
Да, и шнуры.
Постояв, ну, мабуть, добу. Заходить хто-то із воров, який сотрудничає, видать, з СБУ, або, може, з власницею, я не знаю, який на реєстраторі, є запис у мене на телеканалі. Заходить парень, не платить за грошей за те, що він буде тут проживати, вона показує йому, куди пройти, і на ранок він виходить вже, ну, власниця, да, керівник цього хостелу, вона орендує приміщення.
Хозяйка. Хозяйка показала.
Ротар, пані Костенко, як власницю звуть?
Ротарь Кристина Анатольевна.
Крістіна Анатоліївна, да?
Да, я тоже стала жертвой.
Вона свідком була.
И жертвой тоже, чё ж, побили тоже.
Дивись, я поїхала додому переодягнутися, а пані Костенко, це моя, ну, знайома подруга, ми дуже давно вже не один рік товаришуємо, залишилася в кімнаті з лівянами, з хлопцями.
І що сталося?
І ноутбук вранці вкрали, просто винесли. В общем, дуже сильно, конечно, по этому поводу я переживала. В итоге ми принесли бэушний новий ноутбук, можна так сказати, установили знову трансляцію. Що вони роблять? Вони обривають провода Wi-Fi. Нет, у нас в хостелі Wi-Fi, убирайтесь. Нам ни денег не надо, все, убирайтесь. Ми зробили, ну, вже ради принципа, принципово, купили свій модем за $100, який, ну, в общем, ми незалежні від них. І все одно продовжили віщання. Після того, на ранок прийшло, мабуть, 6 хлопців, потім ми вже їх впізнали, два із них працівників СБУ, які залетіли в кімнату. Я була, ну, в нижній білизні, залітає 6 осіб, свідок була Костенко, і був у мене охоронець, і зараз є Єгор.
І що вони зробили?
Він підбігає до ліжка і говорить, що бери її за ноги, викидай на мене.
Вас.
Да. Я ж встаю, ну, в шоковому состоянии, кажу, я не поняла, кажу, що значить викидай, вообще хто ви? Вообще хто? А він, ну як, нецензурною лексикою, так, собрали свої вещи і отсюда уїжджайте. Бо, в общем, я кажу, я не поняла, ви вообще хто? І він бере мені, є я беру айфон, у мене возле, ну, вже професійно, як журналіста, я беру айфон, я вже знімаю. І він бере мені двоєчку в голову. Ну, то есть я вже, чесно говоря, сміюсь, то, ну, не дуже смішно, звісно, бо хтось може не понять.
Вон, нас поразбили.
Він мене раз б'є, а я йому говорю, кажу, попробуй ще раз ударить. Кажу, ударь. Ну, вже випросила, чесно говоря, я не думала, що він мене вдарить. Він другий раз б'є. І тут охоронець мій якраз забігає цей і заслоняє собою.
Коли це було?
Це було 5, мабуть, числа. Пані Костенко, 5 числа це напад був?
Напад був у 3 часа, 5 числа в 3 часа дня, когда мы прилегли отдохнуть после ночной работы.
Ні, 5 числа. 5 числа. Дивись, після того я виставляю фото цього нападника в Фейсбук. І там 3000 перепостів, і його познають, що це работник СБУ. Я вообще не то, що я як по замашкам как бы догадувалася, що це работник СБУ. Ну, чесно говоря, я якось не думала. Думаю, може бандюки там які, знаєш, там власниці или кого-то. Тут сьогодні, дивись, що відбувається. На самої інформації метро з чотирьох сторін перекрито. Всередині знаходяться, начебто Беркут знаходиться.
Ми йдемо віщати как бы по землі, і одну камеру залишаємо тут, яка віщає зверху. А в нас дуже класний обзор. Те, що їм, в принципі, не потрібно. Ми приходимо сюди, уяви собі, хостел 50 чоловік жило, 50 осіб, тобто декілька кімнат. Приходимо, у нас не було, може, годин, ну, дві, можливо, я не можу тобі сказати, скільки, не засікала. Я бачу табличку, покажи крупно, хостел на ремонті. І вещи, ті, хто тут проживають, їх, ну, нема.
Куртка, вытаскивай куртку, там должны гроши быть где-то.
Немає. Де ті люди? Там був даже, представ, був поляк, поляки були, по-моєму, китайці даже були.
В внутреннем кармане, там денежки в середине, смотрите, должны быть деньги до 3000, там 2800.
Куди вони їх виселили, тут іще десь поруч вони говорили, в них є хостел.
Так, камеру, камеру, куртка.
Тобто вони їх туди, я так розумію, переселили, а домовились з працівниками СБУ і викинули нас.
Куртка моя.
Тільки для того, щоб ми не проводили пряму трансляцію.
Без денег только.
Це моє мнение.
Закрытый замок был?
Я другого тут просто не вижу.
А?
Вообще.
А ну-ка еще в
Тобто вопрос.
І зараз викликали міліцію.
карман. Там визитки.
Викликала міліцію, будемо зараз, ну я не знаю, що робити. У мене діло в тому, що я ключ заховала під матрас від квартири. Як мені зайти зараз в свою квартиру?
І ключа теж нема.
І ключа нема. У мене ключі, дивись, от їх вони позривали даже, дивись, оце в мене ключі одних. І от їхніх этих, скриньок, там, де ми ховали свої речі. Тобто вони казали вони, що в одному екземплярі, я не можу сказати, ще десь в'язочка є ключів.
С деньгами было. Визитки две было. От немецкого было.
Ви знімали для проєкту «Прихована правда», так?
Ну, звісно.
Це ваш проєкт.
Да, це мій проект. Ну як мій? Людський проект. Ми ж про людей все робимо.
Такий момент суто юридичний, він зареєстрований як ЗМІ чи ні?
У мене зареєстроване видання газета «Свобода слова» як ЗМІ.
Ирма Николаевна, меня грабили. Вот курточка, денег и документов нету.
Как?
Нету.
Документов нету? А что за документ?
Там, значит, визитки были, был мой пропуск на 7-й километр, да.
Пропуска нету, да ты что?
И деньги. Все, нема внутри.
Нету в карманах, да?
Суки, ой, извините. Все сложили, воры, бандиты, домушники. Так только делают. В кулечки все, видишь, на вынос.
Ну, що я можу тобі сказати?
Так, все, подождите.